Стереотип, так, що антибіотики – це ліки від простуди. Ні, антибіотики – це ліки від важких хвороб.
Від сьогодні антибіотики в українських аптеках продаватимуть за рецептом. Самолікування і приймання цих медикаментів без призначення лікаря – це проблема, каже Владислав Тугучов. По-перше, люди ще більше шкодять своєму здоров'ю, коли при перших симптомах захворювань починають приймати антибіотики. Вони знищують корисні бактерії, які захищають організм.
Людина приходить до мене і каже, ось я хворію вже чотири доби чи п'ять діб, я вже п'ять днів п'ю антибіотик, але мені гірше. І доводиться приймати, призначати ще один антибіотик. А антибіотики другого ряду, так називаємо резервні антибіотики, вони зазвичай, ну, можна, якщо можна сказати, більш токсичні. Були випадки, коли довелося призначати не тільки два, а три і навіть чотири антибіотика, щоб вилікувати банальний бронхіт. Після того, як людина почала лікуватися самостійно антибіотиками з перших діб.
По-друге, каже лікар, безконтрольне масове приймання таких ліків призводить до резистентності бактерій. З часом вони погано або взагалі не піддаються впливу антибіотика. Тоді лікарі вимушені збільшувати дозу чи призначати кілька сильніших препаратів.
Коли я навчався в університеті, то нам професор фармакології розповідав, що навіть важку пневмонію виліковувати, виліковували одні, однією ін'єкцією пеніциліну. Можна собі уявити, наскільки чутливість до антибіотиків зменшилась.
Нові групи антибіотиків, розповідає лікар, вводяться в клінічне використання в дуже малій кількості.
Знайти антибіотик новий, виготовити його, довести до клінічного застосування – це дуже довго і дуже дорого. Ми можемо повернутися в часи до антибіотиків, до ери антибіотиків, як можна сказати, коли звичайна пневмонія мала шістдесят відсотків смертності.
Аби цього не сталося, і вводять рецепти. Їх хворим зможуть видавати будь-які лікарі, що зареєстровані в електронній системі охорони здоров'я. До кінця цього року діятимуть як електронні, так і паперові рецепти, потім лише електронні. Поки виписують паперові, бо не готове програмне забезпечення. Виправити це мають десь за тиждень. Але й до електронного рецепта треба буде паперова довідка.
І навіть якщо електронний рецепт буде виписуватися, він все рівно не буде мати ем, легітимності, доки ви не побудете у свого лікаря, тому що, незважаючи на те, що він буде виписаний електронно, ви маєте отримати його розпечат... роздрукованому на листочку і поставлена печатка лікаря і підпис лікаря. Тобто лікар має вас побачити, чи справді вам потрібен антибіотик.
Юлія Гришай каже, перед запровадженням рецептів великого попиту на антибіотики вони не побачили. Для людей з тимчасово окупованих територій і регіонів, де ведуться активні бойові дії, зробили виключення. Там МОЗ дозволило аптекам на час дії воєнного стану відпускати антибіотики без рецепта. В Чернігівській області до таких територій належать Семенівська, Новгород-Сіверська, Корюківська, Сновська та Городнянська територіальні громади. Чернігівці про обмеження на продаж антибіотиків кажуть так.
Антибіотики купити можна неправильно, будь-які. Це буде неправильна програма лікування і буде також шкідливо відноситися для свого здоров'я.
На мою думку, це правильно. Я, звичайно, звичайно купую, коли виписує лікар. Тому таблеток такі, як антибіотики, ми купуємо дуже рідко.
Вони вред приносять большой, якщо неправильно користуватися.
Владислав Тугучов вважає, це нововведення не надто швидко, але має покращити загальну ситуацію з неконтрольованим вживанням антибіотиків.
Я думаю, що на початку це буде не дуже велике покращення, бо люди вже звикли самі приймати антибіотики. Вони всіми правдами і неправдами будуть їх знаходити. У, у, у багатьох вже запас антибіотиків є вдома, і на деякий час його вистачить. В перспективі, я думаю, що це спрацює, е, можливо, не так швидко, як би хотілося і нам, і керівництву охорони здоров'я, але я думаю, що якщо ми нічого не будемо робити, то нічого і не буде.
Наталія Гоман, Гордій Єрмак, Роман Репа, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.